А ми вже у студії знову у нас другий гостьовий майданчик і знову у нас повний диван гостей. Сьогодні активна молодь Кіровограда, волонтери. Тобто ми говоримо про те, що не тільки уже дорослі люди і організації з великим стажем роботи. Хоча ми зараз дізнаємося, я так говорю, що з великим стажем, можливо, і організація «Сокіл» – це теж великий стаж роботи, але одразу представлю гостей. У нас Юлія Вічко, голова Всеукраїнської обласної організації «Сокіл», Геннадій Маламен, керівник міського осередку «Сокіл», і Денис Султангалієв, активіст Всеукраїнської обласної організації «Сокіл». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Розкажіть про вашу організацію трошки більше.
Ну, наша організація «Сокіл» цього року в лютому відсвяткувала своє 120-річчя.
Тобто все-таки я неправильно все сказала.
Ні, але просто от, реально от ми недавно, ну, з 2009 року, от, лише відродили цю організацію. Організація займається патріотичним вихованням молоді. Ми проводимо різні вишкільно-патріотичні табори, проводимо різні заходи, спрямовані там на підтримку здорового способу життя саме серед молоді. Робимо різні там марші, там, наприклад, на день народження Степана Бандери, День пам'яті героїв битви під Крутами, марші УПА в Києві. Ну, от, фактично, зараз от наші сокільці, наші члени-активісти зараз воюють на сході України з московським окупантом. Також приймали активну участь у Революції Гідності.
А в чем заключается сейчас? Я вижу часто ребят, и они сами лично, то есть несмотря на то, что головы, керівники и одни <laughs> активисты, они сами собирают помощь нашей армии.
Активисты.
Поподробнее об этом, как и что, где.
Ну, у нас просто так багато людей, звісно, в лапках, що найактивніше працювати доводиться головам. <laughs> Ну, хотілося б, звісно, щоб організація була ширшою, більшою.
А сколько у вас человек вот в Кировограде или в области, может?
Ну, скажімо так, в активі, ну, це така строката цифра, хай буде 15 чоловік, але так як молодь дуже рідко коли виходить когось все ж таки задіяти, тому що соціологія стверджує, що люди від 25 років вже готові до якоїсь свідомої діяльності, ну, в такому в маленькому, але все ж таки державному значенні, масштабі. Молодь, вона більше зациклюється своїми якимись проблемами. Ну, власне, ми намагаємося їм культивувати якісь такі питання, які змушують допомагати іншим людям. Зараз, зокрема, це нашим військовим, тому що ми вважаємо це своєю задачею номер один.
Коли є якісь люди, які вирішили займатися тим, чим ми з певних причин не займаємось, ми перед ними певною мірою в боргу. І якось відлинювати від цих обов'язків — це, по-моєму, соромно і навіть гріховно.
Як саме ви допомагаєте? Що робите?
Ну, зараз у нас основна робота — це збір коштів. Ми збираємо кошти зі скриньками, стоючи. От якраз трішки якраз з цим і прихворів. Ми виходили, говорячи, що зараз холодно, допоможіть військовим. Я вийшов в шортах. День був теплий, і якось так ми хотіли, щоб все ж таки стати там, де холодно, щоб люди зрозуміли цю ситуацію, щоб ми не виглядали якимись лицемірами.
Я, кстати, да.
І я якраз добре стояв на протязі, і мене трішки продуло.
Ну, я надеюсь, что цель оправдала средства и собрали.
Ну,
Какие уже результаты вашей деятельности есть?
Ну, від початку, від старту, так би мовити, такої волонтерської діяльності допомоги армії, ми почали це в кінці червня. То ми зробили пробіг за здоровий спосіб життя на день народження Романа Шухевича. Це була наша перша акція. Ми зібрали там 300 з чимось гривень. Ну, це маленька сума, звичайно. Але потім от від кінця червня і до початку жовтня, до 1 жовтня, станом на 1 жовтня, у нас вже сума 52 тисячі гривень вже. То ми назбирали.
Як ви їх потім? Ви щось закуповуєте на ці гроші? Чи
Так, у нас є друзі серед спецназівців саме наших. Також є друзі, які в нас воюють і в 79-й Миколаївській бригаді, і в батальйоні «Січ», це батальйон МВС, особливе призначення, і батальйон «Кіровоград», у нас також побратими ми. Вони нам кажуть, що їм потрібно, ми їм, ну, відповідно на ці кошти закуповуємо, там, наприклад, розгрузка, там, тактичні рукавиці, окуляри тактичні, там, форму купували гортексну їм. Ну, в принципі, те, що вони просять, те ми їм закуповуємо. Грошима ми не даємо, тому що, ну, реально, навіщо їм гроші, їм потрібно. Недавно допомагали трьом хлопцям, спецназівцям, які прорвались з Іловайського котла. У них там повністю все згоріло, тому вони звернулись до нас, так як більше не було до кого звернутися. Ну, ми їм забезпечили там тим, що могли. В принципі, хлопці вдячні були дуже.
Такое огромное количество волонтеров, и все равно находится, как видишь, вот трое, да, которые все равно, по сути, обращаются, но безрезультатно.
є ще кому допомагати? Як бути впевненими, що от, як знати, що саме ваші представники стоять на вулиці, і як знати, що це не якісь аферисти, які просто збирають гроші?
Ну, взагалі, перевірити це хоча доволі складно взагалі, але зараз до нас навіть міліція підходить, просить довідку з воєнкомату або з ОДА, ну, по довідці.
Тобто має бути якийсь документ.
Ну, ми працюємо, ми в основному виходимо, ми стоїмо біля пошти, біля центральної пошти, біля АТБ центрального і біля магазину Adidas там на розі. Також збирають кошти з наметів «Свободи».
Ну, у нас такі характерні таблички, у нас є там напис, ну, штамп, ну, як, емблема «Сокіл Кіровоградщина». Також у нас є дозвіл від військової частини. Тобто,
Тобто у вас ці документи є, ніяких проблем немає.
да, в нас є документ, так, з мокрою печаткою, все нормально там, але, звичайно, знаходяться люди, які не вірять і кажуть, у вас там того не вистачає, у вас там того не вистачає, у вас там те слово неправильно написано. Ну, так, знаєте, хочеться сказати їм, не переживайте, ваші 2 гривні нікуди не дінуться.
Або іноді навіть кидаються на нас.
Ну да, как правило, больше всего возмущаются люди, которые на самом деле там оказывают помощь минимально.
Да.
Але насправді є аферисти, ми про це всі знаємо, зараз з'являються. Тобто ми вам дякуємо, що ви саме ось цю інформацію озвучили, що є певні документи, які можна вимагати, і ну, вони і справді засвідчують, що ви люди, які є волонтерами, збираєте кошти на благо нашої армії.
Були певні цікаві випадки, коли на нас майже кидались інші волонтери. Є у нас такі в Кіровограді, які звинувачували нас в тому, що цей Ханенко, ну там картка вказана, Фоменко, так, він аферист, і що ми аферисти, забираємо собі гроші, і що йдіть воювати.
Фоменко. Фоменко.
Ну і при цьому ці люди є іншими волонтерами від невідомих організацій, так. Але це переважно жінки, так.
Тобто у них документів, скоріш за все, немає.
Ну, вони нам нічого не показували.
Ну, как правило, да, как правило, агрессивные люди сами виноваты и отводят взгляды от своей какой-то неправоты и от своих неправомерных действий. Мало времени у нас совсем остается, ребят. В ближайшее время что вы планируете? Продолжать, помимо того, что, я уверен, вы будете стоять дальше, мерзнуть, <laughs> как это Гена делает,
Тільки вже давайте не в шортах, а тепліше.
Скоро треба буде волонтерам збирати на термобілизну.
на лікування.
Ну, так, ми, до речі, наші активісти, ну, наша організація займається допомогою також для ультрасів, які воюють на сході України.
Якісь іще будуть акції, можливо?
Це з 14-го сектору, ви всі знаєте, там ХВФ фірма. Вони також воюють, там 5 чоловік. От ми постійно стоїмо зі скриньками біля 14-го сектору. В принципі, люди, які хочуть допомогти хлопцям, які підтримують зірку, які зараз там воюють, то можуть підходити, там, кидати кошти на, ну, власне, в період матчу. Також ну, ми будемо проводити цей збір коштів і надалі. Будемо стояти, будемо збирати кошти, тому що зима, холодно стає, а потреб все більше. І в нас взагалі планується після виборів, от, планується презентація книги, там однієї «Тактика боротьби», там, партизанської боротьби.
Ну, чудесно.
Але
Ми вам дякуємо, що ви нам розказали, і що не тільки поінформували, але і ще й показали, що і справді Кіровоградщина не байдужа.
вам дякую.
У нас кожного дня, майже кожного дня на гостьових майданчиках люди, які допомагають. І от ви одні з них. Ми можна пишатися Кіровоградом ще більше, ніж ми до цього робили.
Для того, чтобы ребятам не бегать по близлежащим магазинам за бутербродами, я небольшой подарок от нашего партнера презентую. Ребят, угощайтесь, делайте бутерброды и продолжайте свое благородное дело У нас в гостях были Юлия Вичко, Геннадий Маламен и Денис Султангалиев, организация «Сокіл». Присоединяйтесь к помощи нашим бойцам, присоединяйтесь к замечательным ребятам. Если вы молодые, энергичные, становитесь членами этой замечательной организации, потому что патриотизм сегодня должен стоять на первом месте. Это «Ранкова кава». Мы продолжаем. Не переключайтесь.